Взял кофе, езжайте, пожалуйста.
Увидимся в интернете, не волнуйтесь.
А посчитайте, там три метра есть, нет? Что-что? Три метра есть там?
Ну, конечно, нет, это нереально.
Паркуватися можна тут, а стояти?
Хоть ты рот закрой! У меня тебе там два метра.
О!
Ну ти сам закрой.
О, дивися, хамло, блядь.
Ти сам закрой.
Там три метра нету. Машину не хватит проезжать.
Сам закрой рот.
Проезжаем, не задерживаем людей. Кофе остался попить не положено месте. Чего вы его не остановили?
Рот закрой. А что ты, блядь, посчитать, там вон там три метра.
Знаем, на какую мрии кофе наливают.
Да, як у мантії п'ять тисяч баксів ви- витягує.
Машину заблокували.
Знайшли нову патрульну службу. Те саме робиться, як і тут.
Ага. Ну, конечно, там же видят только профиль.
Та те саме.
Ще не встигли написати поліція, вже патрульна служба.
Ну.
Ну, дядьку, що ви знімаєте? От ви кажете, не без- безпідставно зупинили.
Нічого, а що, а що ви до його?
От в нього немає ніяких документів.
Він має право
От що ви
Він не
знімати.
розказуєте?
показує вам документи, бо ви не маєте права їх дивитися.
Бо в нього їх нема. Що значить немає? Работник міліції має право.
Ви не маєте права їх
За
Він має
дивитися.
що ви кажете?
право знімати.
Ви показали свої, ви не показували свої, а,
Да, показав, звісно.
Він має право
Показав.
дорогий, не бачив я.
знімати. Все.
Да. Вам показати?
Ти не пок- Мені покажи.
Вам показати? Да, будь ласка, дивіться.
Він має право знімати.
Дивіться. Да, так я йому що, забороняю знімати чи
Да.
Ну хай знімає все.
що? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Показуй сюди на камеру.
Все.
На камеру покажи.
Зніміть.
Що, а що боїтеся?
Руками не трогайте. Будь ласка, кого я боюсь?
Він має право.
Я нікого не боюсь.
Так не треба боятися. Оте й погано, що ви нікого не боїтеся.
Да.
Це вже автомата такій людині не можна давати.
Да ви що кажете?
Да.
Да. А ви психіатр, да?
Це вже це
Ви не думайте,
Не
психіатр, да.
що ви такі хитрі.
провокуйте, дядьку, стойте молча собі знімайте, чуєте?
А я не провокую, я це, я знімаю.
Він має право знімати.
Знімайте.
Зараз в даний момент має право і все.
Ну от він вам показав документи.
Що машина стояла тут, короче, три метри не було, да? А чого ви
Ви не дірвалися, ви не дорвалися до того, бо то їхній колега.
Ага, кстати, для коллег.
М. Да, то колега був, да, то конечно.
Да, то.
Конечно.
Ну давайте роздуйте все.
Да, роздуто буде.
У мене, короче, за це, короче, двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Номер і все сфотографовано.
Та сфотографуйте, господи.
И у меня тоже.
Ребята, ви теж не дуже сильно волнуйтесь.
Да, тут порядок наводите, а там серите самі.
Знімаємо, будемо знімати.
Стоит на тротуаре, никому не мешает. Дежурная право. Сейчас не организация. Я момент передачи вопроса, не знаю.